Привіт, друзі! З вами Encantador, і я продовжую грати у чудовий тактичний milsim Black One Blood Brothers. На жаль, гра тільки сінглова, навіть коопчику нема, але то не біда. Тут я вам покажу повний запис місії, в якій нам треба знищити трьох лідерів одної нехорошої ПВК, що допомагає і спонсорує тероризм. Ну і, власне, от на такий островок ми висаджуємося двома групами. Одна штурмова група під військовою базою заходить з води, і снайперська група з підтримкою кулеметника заходить з гір. План такий, щоб вийти оцією снайперською групою на невеличке селище на поверхні, наверху в горах, і звідти прикривати, та звідти має відкритись чудовий огляд на військову базу. От, власне, пройти отак от і зайти от на оцей от пагорб. Звісно, нам треба буде зачистити ці будиночки, якщо там хтось буде. І тоді вже вийти і прикривати штурмову групу, яка буде заходити у військову базу. Власне, висуваємося. Головний тут у нас Володимир, наш головний снайпер. У нього чудова рушниця, якою він буде прям як боженька прикривати наші штурмові дії. Власне так. Але спочатку у нас є Ділан. Ділан вміє керувати дрончиком. Тож поїхали розвідувати, що тут у нас є. Є камери. Цей дрончик оснащений термачком, тож дуже-дуже зручно отак от все підсвічується, все маркується. Ну, не те, щоб хардкор-хардкорович. Таке казуальненько підсвічуються, маркуються вороги. Теоретично десь в налаштуваннях це можна відключити. Я граю зараз на харді, це така складніше середньої, назвемо так, складність, але все одно маркуються на деякий час вороги, поки в мене на них є line of sight. Також бачу, що селище, в яке я буду заходити, теж не пусте. Тож все буде не так просто і не так однозначно. Тут теж є камери. Якщо я потрапляю в камери, вони піднімають тривогу, починають алертитись, бігати, шукати нас. Загалом знати, яка камера задетектилась, вони туди будуть не бігати, не стріляти і т.д. Тому треба акуратненько. Камери прекрасно виносяться просто зі зброї, тому таке. Повертаємось дрончиком, ніби розвідали, що могли. Будемо щось робити. Ой, трішки далеко від дрончика. Ось він, до речі, так виглядає.
Оп, оп, все. Якщо досить близько, він пакується назад в рюкзачок Ділана. В рюкзачок дроновода. Що ж, поки штурмова група чекає на березі, треба вирушати і зачищати оцей будиночок. І, власне, цим ми і будемо займатися. Спочатку здалеку розвідую, хто там є, все треба подивитися в термачок. Моя снайперська група. Підхід ніби чистий, можна просуватися. Через цей яр будемо рухатись до цього невеличкого скупчення будиночків і їх дочищати. Графіка не ідеальна, текстури не ідеальні, баги бувають, але гра грається, на мій погляд, просто чудово. Так, Девід помітив когось. Окей. Зрозумів. В цьому будиночку досить людно. Тож починаємо роздавати команди. Чим мені дуже подобається ця гра, що можна от так от прям всім видати, куди йти, що робити, куди дивитись, режими вогню, чи користуватись теплаками, чи ПНБ, в який режим вогню, яка швидкість, позиція, стенс, слідувати за лідером чи не слідувати. Оце от усе прям чудово налаштовується. Технічно можна грати виключно от в цьому режимі. Тобто, як в тактичну стратегію, такий собі майже командос. І в кожного можна переключитись. Вирішую переключитись на оцього пацана, прикриватись снайперами і кулеметником, а цим пацаном підемо штурмувати. На жаль, у нього нема термачка, тільки ПНБ, але то нюанси. Сподіваюсь, все вийде. Тихо, тихо, тихо. Теж оце от трішки казуально, що коли тебе бачать, починає оце от пі-пі-пі. От. Трішки перепозиціонував з групу підтримки, починаю штурм будиночка. От хто мене там бачить. От той наверху мене бачить. Це вже хтось від амбарів там справа. Нормально. Заходимо.
Подивимось, що у нас з цього боку будиночків. Ага, там трішки є ворогів. Так, в мене немає Electronics кіта, це у інших. Тут, до речі, досить важливо правильно лодаути підбирати, щоб у тебе були спеціалісти різних типів. І бажано, щоб ці спеціалісти були в кожній групі. Я перевірив перший будиночок, обидва поверхи, живих ворогів вже не було, тож я переключаюсь з Джозефа на Девіда, на нашого снайпера, одного з. І буду займати позицію тут от наверху, щоб прикривати і працювати по всьому цьому пагорбу, по всіх цих будиночках, амбарах. Звідси чудовий огляд має відкритись. Всі мої хлопці позиціоновані, і кулеметник, і снайпер з термачком, і Джозеф. Всі дивляться, що зараз буде. Тож Девід виповзає на краєчок, починає спостерігати. І от у нас тут є ворог, тусить в цьому амбарчику. Зараз ми будемо щось робити. Встиг відкрити вогонь. Але хлопці відпрацювали, дивіться, Езекіль і Володимир. Встиг відкрити вогонь ворог, то це автоматично заалертило тих, хто поблизу ворогів. Але правильне позиціонування інших моїх бійців, вони на алерчених ворогів у них встановлено стріляти на ураження. Всі, хто бігають, суетяться. І от вони одразу відпрацювали. Одного зняв я, трьох зняли, двох Володимир, одного кулеметника. От так акуратненько просуваємось, дочищаємо. Наша задача вийти на краєчок цього пагорба, щоб прикрити в напрямку бази. Тож, всіма чотирма цієї групи ми рухаємось. Вже трішки підчистили, вже більш-менш все добре. І тут я потрапляю на камеру. Не догледів, не помітив. Дивлюсь, що тут коїться, ніби все тихо, все добре. Продовжуємо рух. Опа! А у нас тривога, хлопці. Все ж таки помітили, підняли тривогу, тепер будуть бігати вороги. Тож треба рухатись трішки швидше. Група на берегу все ще не штурмує ту військову базу, а тривога на ній вже піднята.
Все, пагорб повністю чистий. Віддаю останні накази для виходу всієї снайперської групи на цей краєчок пагорба. Джозеф відпрацьовує. Хлопці добігають. Зараз всі... О, вже й починаємо працювати. Починаємо крити по цій базі. А поки хлопці зверху насипають, ми ще раз піднімаємо в повітря дрончик, подивитись, що тут у нас коїться. Хтось бігає. Вже чимало лежить, бо снайпери працюють. Он, бачимо, ще одного поклали. А там у нас трішки біганина. Скремблер, до речі, занадто близько не дасть дрончику підлетіти. Задушить сигнал. Хлопці доповідають, криють одного за іншим. Он вони там стоять і насипають. Так, все, настав час штурмувати. Снайпери працюють, а штурмова група заходить. Не те, щоб дуже було треба зараз виносити ці камери, але просто для проформи зробимо. Насправді чудовий приціл на цій АРці з термачком, прямо обожнюю його. Все, заходимо на базу, заходимо акуратненько. Хлопці там зверху прикривають, але мало лі що. О-о-о, працюють хлопці, молодці, поклали. А я поки просуваюсь. Так, де ж ти заховав? А ось ти де. Лежати. Першого лідера винесли. До речі, прикольно, що він отак от аж за базу вибіг і сховався там. Зараз заберемо у нього чумоданчик з цінними матеріалами і почапаємо собі далі. Ну, ніби чисто, навколо нікого нема. Так, це його інвентар, Джон Мартін, а це чемоданчик. Дякую, дуже дякую. Повертаємось до нашої снайперської групи, трішки міняємо позицію, щоб вже дивитись у іншому напрямку, прикривати просування наших хлопців всередині цього. Не влучив. Влучив. Набігають трішки от з правої частини острова, з північної. Але ніби плюс-мінус тихо. Можна рухатись до наступного. Будемо роздавати команди, займати вже цей краєчок. Звідси продивлятись можна практично в усіх напрямках просування нашої штурмової групи.
Так, повертаємось до штурмової групи, і настав час знову розвідати трішки дрончиком, що ж нас чекає попереду. Лежать наші снайпери на пагорбі. Подивимось, що тут у нас. Воу, накосили! Оце вони зверху, до речі, накосили вже. Всі, хто вибігали в тому напрямку. Ага, а он наша ціль. В дальній частині будиночка. Електроніка. Бла-бла-бла. Все зрозуміло, можна повертатися. В принципі, ворогів, окрім власного того лідера, якого треба нейтралізувати, я не побачив на шляху підходу моєї штурмової групи. Ой, люблю цей термачок. Читерство насправді дуже добре підсвічує. О, ще когось Володя зняв зверху. Так що спокійно підходимо. Хтось там бігає. Езекіль когось поклав, нічого, то ми кілометник. Але тут нікого нема, тільки отам от далі є ціль. Хоч я нікого і не побачив з дрончика чи зі своєї снайперської позиції, все одно роздаємо контрольні напрямки, сектори. О! Ну, молодці. Самі розібрались. Добренько. Залишився ще один. Так, ми підійшли до цього пагорба, де стоїть вороже ППО. І хочу її спочатку винести, щоб запустити свій ударний дрон і показати вам, як він працює, ну і взагалі, можливо, і закінчити місію саме дроном. Отака от є ідея. Тому, щоб його використовувати, мені треба винести ворожу ППОшечку, яка тут стоїть. Ракетний комплекс. Так, потроху заходимо, будемо штурмувати. Так, тут у нас хтось є. Вже нема. Добре, камера теж до побачення. Чудовий приціл, люблю його. Ну і загалом, якщо отак от термачок включити, прям читерство, читерство. А вон, до речі, ці ракети і стоять. Кого ти побачив? Де ти побачив? Десь побачив. Молодець. Там може. Не зрозуміло. Без пригод зайшли на базу. Ось ці ракети. Треба їх відключати. Так, камера. До побачення.
Ракетки. Так. А, у мене нема спеціального кіта для цього. А у кого є? Правильно, Рей. Де? Де мій Рей? Електрончик. Взагалі, думаю, треба роздати цей Electronics Kit більшій кількості бійців. Може навіть лідеру взяти. Enemy spotted. Цікаво, де. Ну, окей, відключаємо. І, до речі, у кожного бійця свої рівні абілок. І от по електроніці Рею 90. Це значить, дуже швидко він це робить. Але що? ППОшечку винесли. Значить, що? Правильно, запускаємо дрончик. Ну, спочатку роздамо всім команди, а потім запустимо дрончик. Полетіли. Яка краса! От там мої хлопці. Оу, скільки тут у нас ворогів! Обороняють підхід. Будемо їх потрошечку понасипаємо по ним. Бум-бум! Давай, давай, насипай. Великий бадабум. Ну, камеру винес. Теж добре. Воу! Стоп! Ага, а оце я по своїх вломив. Це я не подумав. Friendly fire! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, і таке буває. І таке буває. Так. Терміново рятувати. Де? Де? Ось. Рятувати. Медицина 30. Блін, мені медик треба, щоб швидше це робити. Ну, в принципі, 30 теж нормально. Ревайвим. От це я молодець. Так, а де другий? Це ворог. А де другий? <gasps> А от стається і бажина. Та, він під текстури провалився. Він провалився під текстури, не зможу, і там таймер, і ну все. Ну все. Нічого я з ним не зроблю. На жаль, на жаль. А тут така механіка, що спочатку тобі таймер на те, щоб його підняти. Тобто теоретично ти можеш його ревайвити. Але якщо не зміг, його відмічається, типу, помітити тіло на вивіз, типу, ми своїх не залишаємо. Якщо ти цього не зробиш, то місія провалиться. А зважаючи, що він провалився під текстури, <laughs> ця місія точно провалиться. Але вже як є, будемо якось догравати. Да, це я, звісно, учудів. Ну, будемо досипати по тих, хто там. І потім добивати, дочищати цю місію.
Так, всіх, кого міг, добив з дрона, кого побачив. Міняю позицію снайперської групи. Опа, опа, опа. Хтось когось десь. Не бачу. Не бачу. Ану, Джозеф. Ану, Джозеф. Хто? По кому? Не зрозуміло. Давайте працюйте, якщо ви його бачите. Я не бачу. Будинку ніби нема. З ким ви там стріляєтесь, хлопці? Так. А мені треба пройти повз ці будиночки. Так, давайте з термочком подивимось, може когось побачимо. Так, це будинок і електрощиток, там нікого не бачу. Теж. Опа! Опа! Хлопці працюють, я знов не розумію по кому. Це по мені прилітає теж. Опа! Звідти! Я зрозумів. Опаньки, опаньки, опаньки. Поклали Володимира. Не зорієнтувався, але то не біда. Він ще живий, просто трішечки поранений. Це ми легко виправимо. Медицина 90. От, до речі, мій кулеметник прям медик. Бойовий медик. Хто, кого? Десь отам, мабуть, було щось. Ну, до речі, бачите, Володимир вже не цей, не командир. Довго і нудно просувався я на цей пагорб, шукав цього останнього лідера десь у цих от пагорбах, скелях, каменях, десь він там заховався. Я шукаю, шукаю. Мітка поставлена так, що він десь тут, десь в цьому районі. А от де саме, не показано. І от бігай, шукай, де він там під яким кущиком заховався. Опа! Task spotted. Хтось побачив. А ось він. Ось він де заховався. Ні, ну грамотно втік, в принципі, в гори. Але це йому не допомогло. Ой! Куди це ти вилетів, хлопче? Не треба так. У, навіть пульнути встиг. Все. Фінальний. Нічого цікавого. Ну от, до речі, ви можете бачити, що оцей от орлик, і як додаткова місія, то обов'язково треба підійти до повністю вбитого члена екіпажу, чи екіпажу команди, і його маркнути тіло, щоб, в принципі, зарахувало місію. А я це не зможу зробити, тому що все, тому що під текстури провелися, тому що баг.
Ну, власне, все інше ми зробили, тому вже формально прокладемо шлях і завершимо цю місію. Добігають останні пацани до точки евакуації. Це вже таке, коли ворогів нема, просто всім прокладаємо шлях, всі на вихід. End of mission. От така місія. Зараз подивимось на результати. An operator never leaves a brother in arms behind. Ну так, ніколи не можна залишати нікого позаду, не маркоти тіла і оце от усьо. Тому місія провалена, воно запропонує переграти. 19 вбив я, 94 загалом. Ну там снайпери поклали капець. Ну і трошки дрончиком я попрацював. Та й таке. Що ж, не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось це відео і ви все ще це дивитеся. Пишіть у коментарях, що думаєте про цю гру. Ну і взагалі підписуйтесь на каналчик, якщо цього ще не зробили. І коментуйте, давайте свій фідбек, що ви думаєте про цю гру і їй подібні. Чи подобається такий контент. Оце моя команда, всі, хто повернулись. Дякую за увагу. З вами був Encantador. До нових зустрічей.